Всім привіт! Ось такі чудові 5-дюймові слаги, які ми зробили. Це репліка на відомий в усьому світі бренд Z-Man. Такий ось 5-дюймовий слаг. Це колір карамель, байт Брісовська. Це Віолет Кейтечевський, це Mystic Spice Раболог, це Fire Yellow. Ось такі 5-дюймові слаги. Вони дуже чудово працюють по щуці та судаку. Зараз тренд на ці слаги. Але треба розуміти, що використовувати їх краще на класичній джиголовці або штопорний монтаж з тройничком. Тоді буде дуже чудовий результат. Якщо ви з джиголовкою на офсеті використовуєте, вони не дають такої гри, яка в них закладена. На офсеті вони будуть працювати, якщо ви будете ловити їх, наприклад, на drop-shot. Тоді можна. Але навіть на drop-shot краще теж використовувати одинарний гачок, тому що фіксація в drop-shot повинна бути максимально без щоб крючок має дуже стояти рівно, тобто без всяких там подвижних елементів, там якихось там скобок, вертлюжків і тому подібне. Тобто тоді ця гра цих слагів розкривається максимально. 5 дюймів. Чому 5 дюймів? Це 5 дюймів, враховуючи ось такий хвостик. Тобто він має довжину. І по факту тут тіло приманки десь як 3,5, 3 і десь 3,5, там 4 дюйми. Але хвостик сам дуже має велику довжину, тому у нього гра, коли він падає, наприклад, на класичній джиголовці впала, і він робить ось такий взмах хвостом. І вона дуже-дуже-дуже чудово в цей момент, ця приманка розкривається і починає працювати. Бо деякі роблять монтаж просто гачок і вушко, що гачок він, приманка отут гуляє в голові, то вона не буде давати того результату. Тут особливість цієї приманки, що вона має, коли впасти, зробити ось такий взмах своїм хвостиком. Тоді ця приманка дуже чудово буде працювати. В чому фішка? Це дуже наші імениті спортсмени використовують ці приманки, саме 5 дюймів. Не 3 дюйми, не 4 дюйми, а саме 5 дюймів.
І вони дуже дають ефективний і чудовий результат. Дуже велика ефективність усіх приманочок. Самі не очікували. Поділилися з нами там одні хлопці, спортсмени імениті світового рівня. Підглянули, але коли використовуєте, наприклад, класична джиголовка, має бути в неї перегруз. Якщо в місці лову завжди 15 грамів, то збільшуйте до 20. Тоді ось іменно такий момент, вона на подривах робить ці взмахи хвостом і дуже-дуже-дуже сильно приваблює хижу рибу. Особливо це судак. По щуці люди ловлять, але використовуючи Panoptix або там різні лайфскани, тому подібне, тобто це новітні технології, рибалка в реальному часі, тобто ви як на рентгені рибу бачите саме зараз і просто подаєте їй під ніс приманку і ловите. Тобто, але якщо використовуєте джигом, теж дуже офігенна тема, працює по Дніпру, по всій Україні, дуже себе гарно зарекомендувала. А також ще штопорний монтаж. Штопорний монтаж він сюди в голову вкрутили, сюди тройник бабахаєте і буде отака тема. Ну, люди працюють, ну, люди цими темою цією працюють, це така нова фішка. Вона вже, багато хто вже її, звичайно, показує. Але все одно є такі секрети, які мало хто вам повідомить, але нам не жалко, ми ділимося, щоб ви знали. Вона ще раз не працює, тобто фіксація тут повинна бути максимально потужна. Тобто тут нічого не повинно в цьому місці, ні вертлюжків, нічого, ні карабінчиків не будь. Тобто чітка фіксація і отака гра приманки. На падінні вона робить взмах. Ласточкин хвостик такий, але офігенна тема, дуже працююча. Тобто тут без варіантів ось така карамелька байтбрізовська, вообще бомба. Це ми теж зробили, там людинка одна порекомендувала, дуже сподобалось. Це Віолетик Кальтечевський, це Mystic Spice, лох, хто як називає. Це теж тема така робоча. Він як салат, але Yellow Fire називається. Друзі, якщо кому буде цікаво, переходьте на наш Instagram, пишіть нам, і ми скинемо весь вам асортимент з дуже простою формулою замовлення. Там є багато різних моделей також. Але це саме популярне, не треба боятися 5 дюймів, вона дуже чудово, офігенно працює. Тому що деякі люди там сумніваються в 5 дюймах, не треба. Тут тіло фактично як 3,5, 3,8. Тут просто хвост длинний. За що того вона є такою, вважається великою. Тобто хвостик у неї. Хвостик, сама фішка гри заложена Саме в хвостику. Такий взмах вона падає і робить такий взмах хвостом. Тобто її краще на коротких підривах працювати. Або просто на джигу, як працюєте. Тобто, якщо це drop-shot, то без офсета. Тобто, тут можна офсет використовувати, але вона не, ну, блін, ну не так вона працює. Все одно, воно, якщо тут не чітка фіксація іде, вона, коротше, болтається і не дає тої ефективності, яка в неї, тобто, в цій приманки закладено. Ви маєте розуміти, що деякі приманки, вони не використовуються на офсетних гачках, там, на чебурашках розбивних, вони використовуються на класичних джиголовках або штопорних монтажах. Тому тоді буде гра такою чіткою, як потрібно. Це теж треба враховувати і бути дуже уважним, коли купляєте приманки ось таких різних незнайомих вам планів, треба питати, який монтаж тут найкраще закладено. Але питати не у одної людини, а у багатьох. Тоді, можливо, вам хтось поділиться цими фішками і секретами роботи таких слагів. Друзі, кому сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і заходьте за посиланням в наш інстаграм. Буду вас дуже всіх радий бачити. Всім гарного дня!